Там спереді не видно, але в машини дно відвалилось. Може, на відео не дуже видно. І людина їде. Олег, в нас теж так колись було, ти помниш? Але в нас не просто відвалилось, а ми їхали, і шина від
800 Nehmen Sie die Ausfahrt.
секретарка. І шина просто від вантажівки нам попала. Вона була на дорозі, в когось лопнувши чи що. І ми їхали, ми побачили, але ми не встигли.
Nehmen Sie die Ausfahrt.
І воно так стукнуло нам Під дно.
Под днище.
Це було в Польщі. Ми колись в одному влозі це є, ми їздили через Польщу до України і назад ми поверталися. І це було на території Польщі. І ми з цим підбитим дном додому ще далеко. Десь там ми Вечором, субота чи Вихідний.
В деревне. 5 часов.
Ну і вже субота.
Выходной был, да.
І ми шукали і по карті, де хто займається ремонтом. Ми знайшли, ми приходили, просили нам на дому в приватному будинку зробили. І ми...
Не, он там занимается.
А, ми переночували, потім поїхали. Ми не поїхали додому.
Не, он нам сделал, мы потом поехали там По дороге заехали в другое место, переночевали.
Він зробив. Ну так, ми по дорозі ще заїхали, бо далеко було додому. Така історія. Зараз людина теж їде і дно відбите.